В міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти відбулось знайомство з багатогранною особистістю, членкинею Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України», спілки архітекторів України, об'єднання художників «Деснянська палітра» Оленою Грицюк та презентація її книги «Чернігів дві тисячі двадцять два. Війна цивільними очима».
Дуже рада познайомитись з вашим містом. Воно мене дуже захопило відчуттям краси, історичності, відчуття, що це місто досі козацьке. Я архітектор, художник і поет. Я навчалася в Дніпропетровському інженерно-будівельному, потім в аспірантурі в Київському інженерно-будівельному і потім працювала в Чернігові і в Києві головним архітектором організації, головним архітектором проєктів по різних об'єктах. Останні мої об'єкти – це парки, сквери, суспільні простори. Сьогодні у нас була презентація, виходить, одразу трьох книжок і з виставкою книжкової графіки. Перша основна подія була – це презентація книжки «Чернігів дві тисячі двадцять два. Війна цивільними очима».
Сьогодні ми живемо у надскладні часи страшної війни, болю і втрат. І ця війна страшним болем проходить через серця кожного з нас. Ця книга – особисте свідчення і розповіді як авторки, так і її знайомі про ті страшні дні воєнного Чернігова. Ця книга ілюстрована самою авторкою і має такий гарний графічний дизайн.
Це книжка свідчення, тобто те, що я переживала в блокаду, те, що було з моїми близькими людьми, я відчула, що треба робити саме от в такому документальному розрізі, тому що в нас, крім війни на фронті, є ще інформативна війна. І дуже потужно працює російська пропаганда по всьому світі. І так само і деякі наші співвітчизники можуть ще досі не усвідомлювати, яке обличчя у війни. Саме тому я написала цю книжку, щоб вона працювала на нашу перемогу.
Спочатку я писала її в мобілці через те, що після виїзду в мене не було сил навіть знайти папер і ручку. Ну, такий був стан овоча, але відчуття, що треба написати, поки ще в мені, в моєму тілі є ще ці відчуття, все це живо е, е, і ще добре лежить у пам'яті, то е, книжка була написана. Е, видана вона видавництвом «Ранок», харківське видавництво, яке працює переважно для дітей. Я дуже вдячна видавництву, тому що книжка не тільки видана, але й видавництво має потужні інструменти для того, щоб донести книжки до читачів, до бібліотек, до книжкових ярмарків в інших країнах. І книжка продовжує вже свою роботу і своє життя. Мені було приємно побачити книжку на сайті історії України Академії наук України. Тобто вони рекомендують цю книжку до того, щоб люди знали правду про ці події. Також третина цієї книжки була опублікована на польському сайті літератури «Посестри», тобто це Польський інститут літератури дав таку підтримку. Найперша публікація вірша з цієї книги відбулася ще в момент блокади. І це був неймовірний момент, коли а, зникає світло, зв'язок, обстріли, відчуття жаху, відчуття, що місто оточене, і раптом ти відчуваєш, що а, про тебе думають і про тебе узнають в іншій країні світу.
Місцеві письменники та поціновувачі художнього слова були вражені та натхненні презентацією такої колосальної роботи.
Щоб ви втілили іще свої дивовижні, дивовижні проекти і написали, ну, неймовірно, потрібні, потрібні і такі дивовижні для нас книги.
Часто люди живуть, сподіваючись дива, і незважаючи на ті, такі наші складні, страшні часи, диво сьогодні ми побачили у бібліотеці імені Любові Забашти. Це гостя, людина, яка пережила усі складнощі життєві і негаразди, і, і воєнні події у Чернігові, окупацію Чернігова, розповіла нам як очевидиця усього того, що трапилося. Але, незважаючи на все, хочеться вірити у світле. І тому вона подарувала нам сьогодні часточку свого серця, часточку своєї душі.
Сказала про те, що вона також мріє, про що мріють сьогодні всі українці, побачити Україну вільною, щасливою, квітучою.
Абсолютно всі ілюстрації до книги Олена Грицюк виконала самостійно.
Книжка має ілюстраціями мої роботи. Це графічні малюнки білим по чорному тлу. Чорне тло – це відчуття війни і блокади. Біле – це висвітлення того, що ми любимо. В ілюстраціях свідомо не показані жахи війни, тому що що художник малює, тому він надає енергію для е, розвитку. Саме оці воєнні події, вони зосереджені в тексті. Для мене ця книжка ще така своєрідна скринька Пандори, що ось весь цей блокадний досвід я вклала в книжку, і е, через те, що воно там вже збережено і зафіксовано, я можу переключатися на інші речі. З видавництвом робота над книжкою тривала півтора роки, тобто від укладання договорів авторського і ілюстраторського через редагування пані Валентина дуже дала велику підтримку. Редакція – це дуже важливий етап роботи над книжкою. І півроку у нас тривала робота з дизайнером пані Наталією Оболонською над макетом книжки. Я запропонувала, щоб у нас перепліталися текст і малюнки, біле і чорне. І вона з її високим професіоналізмом, от ми вдвох дійшли до того результату поліграфічного, який є. І хочу сказати, що видавництво довело цю книжку от до досконалості, що я не бачу жодного недоліку в тому, як вона видана. І обкладинка, і матеріал, і навіть запах книги – це все впливає на відчуття читачів, і книжка має вагу, <laughs> великий формат. Тобто вона звертає увагу, а далі вже люди знайомляться з тими подіями, що у нас у Чернігові були.
На зустрічі пані Олена презентувала і мальовану прогулянку Черніговом, над створенням якої наразі працює. Сюрпризом були два пейзажі, як початок мальованої прогулянки Прилуками.
Після книжки «Чернігів дві тисячі двадцять два. Війна цивільними очима», тобто зображення Чернігова у стані війни, Я задумала вже Чернігів в більш мирному вигляді, тобто це мальована прогулянка Черніговом. В тексті буде вказано, які руйнації здобули ті будівлі, які є на ілюстраціях. Ілюстрації, так би мовити, головна частина цієї книжки – це нові ракурси Чернігова, тобто це такі фрагментарні композиції, діагональні композиції в пропорціях два квадрати. Такі пропорції дають можливість показати декілька будівель одночасно, які при звичайних пропорціях в один кадр, так би мовити, не потрапляють. Трішки коміксна подача, тобто, щоб люди бачили не просто будівлю, а ще й смисл, трішки з гумором, трішки з історіями. От, наприклад, на малюнку Спаського собору я ще домальовую портрети тих князів, що в ньому є поховані, щоб ще була звернута увага на тому, що це ще й наш пантеон. Видатні особистості, скульптура, тобто звернення увагу одночасно на декілька ліній Чернігова. І такий був сюрприз сьогодні для наших прилуцьких читачів. Мої перші два малюнки Прилук. Коли я побачила Прилуки, от відчуття одночасно затишку для мене тут, історії, краси, ансамблевості міста. І це дало ідею створити ще мальовану прогулянку Прилуками. Я думаю, що ця майбутня книжка буде більше зорієнтована на маленьких читачів, на дітей, малюнки кольорові, і історія міста буде подана в такій формі, яка легка для сприйняття дітей.
Ще одна робота Олени Грицюк, що наразі лише готується до друку, привернула увагу наших художників епічністю в мініатюрах.
Також на сьогоднішньому заході, коли у нас було одночасно три теми для заходу, було представлено мікровиставку, це ілюстрації до мого перекладу зі староболгарської історії слав'яно-болгарської Паїсія Хіландарського. Це одночасно дві книжки. Одна книжка – це, власне, переклад зі староболгарської, а друга частина – це мої коментарі з біженецького життя, з враження знайомства з Болгарією, болгарською культурою, мовою і, власне, самим Паїсієм. І це все проілюстровано. Я не бачила, щоб болгари ілюстрували цей твір. Чому я взялась за це під час війни? Тому що і цей твір, і особистість Паїсія надзвичайно харизматичні.
Паїсій дав імпульс болгарському народу на боротьбу за незалежність. Він писав про історію болгар, щоб, знаючи свою історію, вони мали своє майбутнє. Дуже багато аналогій в цій боротьбі з нашим сьогоденням. Тому це взагалі природньо переплітати українське і болгарське в цій книжці. Ну і я думаю, що це цікавий проєкт, от такий графічний, такі мініатюри, що можна на двох стендах розмістити одразу сімдесят дев'ять робіт. І також е, е, хочу сказати, що зараз ця книжка вже має повністю готовий макет і шукає свого видавця. Я бачила, що сьогодні е, читачі, глядачі з цікавістю теж до цього поставились, це мені дуже приємно. Я дізналася, що в нас є бесарабські болгари, дуже багато на півдні України болгар. Я думаю, що дуже багато наших людей, які опинилися зараз в інших країнах, вони знайомляться з цими культурами. І мені цікаво подивитися, коли відбудеться перемога, і всі наші вернуться назад з цим новим досвідом і новими знаннями, це ж буде ще новий сплеск нашої культури і економіки, тому що, поділившись цими досвідами, навичками, знаннями, це буде збагачене наше українське. Тому я думаю, що отакий обмін, показувати своє українське в інших державах і привносити з інших держав собі додому, то це те, що ми можемо через спричинене нам зло робити добро і розвиток.
Кожен бажаючий вже може насолодитися книгою в міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти.
Хочу подякувати автору книги за її роботу і запросити всіх містян завітати до міської центральної бібліотеки в краєзнавчий відділ читального залу і переглянути, ознайомитися з новою книгою.